Сидіть. Руку підніміть. Давай.
Привіт! Ви на каналі і Ольги.
Віри. Ну, було трошки Biscuit. І сьогодні ми
І сьогодні ми в лісі. Правда, собака? Це наша собака Лакі. Хто її пам'ятає? Лакі! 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 Господи! Замучили собаку.
побігали. Він просто гуляв.
Гуляв, гуляв, замучився, замучився.
Тільки що бігав він.
Няшна собака.
Гуляв.
Хто не пам'ятає, це Лакі, собака породи хаски. Лакуся.
Ви його можете побачити маленьким в нашому відео. Граємо в гру Аляс наші друзі.
Сьогодні ми будемо разом з вами. Сьогодні ми будемо складати гамак.
Друг.
Гамак не простий, не такий, як вішається на дерева просто, а такий стойкою. Правда, собака? Що?
Ми зараз ідемо ящерку дивитися.
Ідемо.
Мам, мені йти з собакою. Ні. Лакі, нам не можна, нам не можна.
Я іду побачити ящірку. Де? Де вона? Де вона?
Десь там он.
Десь там.
Де там? Хто її бачить?
Там сюди. Де вона?
Придеться видалити, бо її не бачу.
Десь вона втекла.
Да. Ну, ще й собака дивіться, це все круто.
Жалко. Да, то точно. Такий ліс гарний. Поля, поля. І тут такі дерева лежать. О, тут шашлик хтось жарив. Ой, собака сопротивляється. Йдемо. Собака! Лакі! Туди, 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 туди.
Об мене третє.
Будемо зараз складати гамачок.
Ми зараз будемо йти, прогуляємося з собакою.
Пішли, собака. Лакі, Лакі, не надо.
Собачка наша. Він вредничає.
Вперед. Вперед.
Лакі ран.
Лакі.
Він вредна собака.
Нерви, нерви, пішли. Він не хоче нікуди йти, пішли.
Хашка.
Він самі не бійся.
Асяточка наша.
Ну ти так не собака. Нервна.
Тут так гарно.
Так гарно сиділи. Дивіться, як гарно. Тут фотосесію треба влаштовувати.
З собакою.
Угу.
Фотосесію. Як ти позіруєш? Гуляємо безкінечними тропинками. А це перед цим ми гуляли, ж ми казали, що гуляли вже з ним. То ми з ним спускалися по оцьому схилу. Такому великому схилу. І мене так тягнув. Ось Вірочка там з ялинками і з собакою.
Він овисловушився. Диви, висловуха собака.
Мяу.
Лакі. Йдемо назад.
Ми його називаємо кітю нашу.
Це кіця. Не кіця, котик. Це котик наш. Це наш котик. Котик, ах ти ж котик.
Такі голубі очі мати. Ну, все можна вибачити. З такими.
Коли він дивиться на нас. Просто ти все йому вибачаєш. У нього такі гарні очі голубі. Ми його називаємо голубоглазка. Він так гарно дивиться. Пішли.
Собаска.
Табаско.
Справжній френд.
Френд.
Ще його улюблена вкусняшечка — це сир.
Мишка.
Це мишка. Він за сир любу команду виконує. Собака. Зараз ми будемо складати гамак.
Гамачок.
Собака буде допомагати. Главний інструктор.
Дай йому вкусняшку.
Зараз побачите, як його любима команда — це сидіть. Їх вже облизується, як сир побачив. Мені трошки важкувато тут і знімати йому, і призи видавати. Він сам у нас як такий, як сюрприз. Від нього ніколи не можна.
Ховайся.
Да. Нічого сховатися. Від нього. Мам, дай, будь ласка, смакотульку. Дістань. Від нього ніколи не очікуєш, його поступки такі неочікувані.
Диви, як він довго тебе чекає смакотульку. Дай йому смакотульку нарешті.
Сядь.
Він сидить.
На. Сиром уплітає куски сира. Оце вже мама відкрила гамак. Він зараз в такому виді. Зараз ми будемо старатися складати.
Ми зараз він буде відкривати. Собака, не треба.
Інструктор він же ж. Він провіряє, чи все безпечно. Так, буду відкривати, бачу, бо тут інструкція.
Краще це спочатку. Ну ладно.
Тут інструкція, бачиш?
А, добре.
Пакетику цьому. Так. Інструкція зі зборки. Важливо зберігати для наступної інформації. Ретельно прочитати.
Давай зразу починати, як її збирати.
Ой, це наш інструктор. Так. Тра-та-та-та-та-та.
Єдине, що я зрозуміла, це треба виймати балки.
О! Дивись, ось тут ось така малюночок, такий малюночок. Ну, дивимося. Я так зрозуміла, ножки потрібно виймати.
Спочатку яку ножку треба виймати?
Ну, дивися.
Давай оці стойки, на яких вони мають держатися.
Оцю, я отакі копитця візьму. <laughs>
Ні, спочатку на яких не купиться, а оці тройні.
Ні? Добренько. А ти діставай балки, всі балки.
Давайте.
Ну, копитця ми з тобою знайдемо.
Коли ми зберемо ножки, ми вам покажемо. Так, Олюня?
Угу.
Досі зараз розбираємося, як його ще скласти. Оце я знайшла.
Я вийняла полотно.
Знаєш, що ти його вийняла? Його в останній раз треба.
Ні.
Так, коли балки поставить.
А. То давай висипемо балки, повиймаємо балки всі.
Це ця опора.
Всі балки треба вийняти.
Стій, дай я розберуся, що тут до чого. Угу. Угу. Так.
Ці. Угадайте, де наша собака.
Ніколи не вгадайте. Ми знайшли вовка в сірому лісі. І не кажіть, що ми його мучаємо.
Білого, не сірого, а білого.
О, білого, да.
Вугілля йому.
Білого вовка.
Ми знайшли білого вовка в лісі.
Вугілля їй, щоб шлунок гарно працював.
То точно. Так, я зараз дивлюся тут що до чого, не можу все рівно зрозуміти.
Уе.
Дай мені, Олюнька. От, маленька ножка.
Ось така в мене є ще велика ножка.
Спочатку, коли ми купляли гамак, думали, ой, раз гамак, такий собі легкий, складемо.
Пам'ятаєте? Оце в цьому відео ми ж його дали.
Ну. Як його тепер?
І потім, вже як ми передивлялися відео, то ми замітили, що перший ми гамак замітили ми з мамою, коли йшли, я кажу, о, ви бачите, я сказала відео, ви знаєте, що річ, про яку я мріяла, гамак. А далі вже Вірочка нас покликала, сказала, що вони хочуть купити гамак з татом. Це було у відео, у якому відео було? Не запий?
Не запий.
Не запий.
Мама.
Динь.
Тільки я не можу зрозуміти, як ці стойки мають стоять.
Пів. Побачив.
Це мене саме більше цікавить.
Вони мають стояти, як я прочитала, на рівній горизонтальній поверхні.
Ні, це мені ні про що не говорить. Тум. Тум. Тум, тум.
Так, остання штука.
Ну куди ж? Тум, тум,
Розпакувати куди?
тум. Отак мені здається, да? Так? Стоять має. Я не могла зрозуміти, як воно стояти має. Це я зрозуміла, як воно стоять хоч має. Це єдине. Ні. Ні, воно не так стоять має. Отак.
Дай мені ще одну таку ногу.
Яку?
Таку саму.
Кручену?
Ні. Ось цю.
Коротеньку?
Коротеньку, да.
Да. Але я не можу зрозуміти, на скількох ножках він має триматися.
Ну, на чотирьох.
В якому сенсі на чотирьох, якщо тут три копитця?
Мені це не подобається. А тут має бути чотири.
Копитця чотири такі.
Копи чотири.
Їх три.
Я не знаю.
Два, три. Може, отакі штуки? А, о, стояла отак ця штука, я подумала, що не побачила, що це копитця. Це.
Дай мені ще одну закруточку.
Держи. Тобі зразу подам таку штуку. Оцю ще одну таку
Тепер дай мені вертілочку.
вертілочку чи шестерню.
Шестерню. Шестерню.
Зараз ми збираємо другу ніжку.
Вон там перша стоїть уже. Отак от. Щось вона не хоче крутитися. Так суну ногу цю. Да що ж ти мучиш мене? Нога! Не можу ж тебе засунути. О, є. Так. І знов не той стороною.
Стендап, мама, ви сіли на моє місце. Мам, будьте добрі, встаньте.
<laughs> Оператор сівся. Дайте мені ногу, мама.
Чим собака займається?
Мам, гляньте.
Він там так на спині перевернувся був.
Нарешті я вже доскладала оці балки.
Тут повернули ці штучки.
Поставили.
Беремо зараз полотно.
Ой, урочистий момент.
Ой, сюди, в мене тут.
Відв'язався, відв'язався.
Собака.
Сядь, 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 сядь.
Лакі! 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 На!
А я знав, що таке буде.
Порвав! Поводок порвав!
Там же сила.
Там же сила собача.
Мощь!
Там же це ж не собака, а вовк.
Вовк.
Очікувалось таке, но не настільки вже.
Браво! Дивіться.
Порваний поводок.
Порваний поводок нормальний.
Добре, що в ліс не втік.
То точно добре, що в ліс не пішли.
Стихію.
В стихію.
Його стихія — це м'ясо. Я знаю це.
Діди. Так. Нарешті ми вішаємо. Вже і собака
Інструкцію взяв.
інструкцію забрав.
Так.
Олюня вішала?
Тяни на себе. Почекай.
А він ще цей вовк той слухняний.
О!
Я своє не можу.
Угу. Майже. Що це було?
Це я.
Олюня, Олюня.
Я не можу.
Ну, коротше, ми... Урочистий момент, давай.
Подушечка.
Давай. Давай.
Блін, це стрьомно.
Швидше.
Вона вже і так залізла.
Отак.
Отак Улюня в нас на гамак залізла.
Так, знімаємо взуття знімаємо.
Круто?
Як мама сказала.
Коротше, Улюні понравилось.
По культурному. Ой, стрьомно. Без взуття якось даже страшніше.
На цьому будемо закінчувати. Ви побачили, як ми були на пікніку. Взагалі було круто.
Це як ми сиділи в машині і вже їхали додому. Ну, їхали додому, то собака, ми побачили, скільки собаки кліщів.
Це капець просто. Я не знаю, як ми зараз будемо виплутуватися. Ну, отак от.
Бо знаєте, бо це не просто кліщі, як кажеться, а їх проти них треба ще купляти вакцину.
Ну да. На цьому будемо закінчувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І всім пока! З вами була Vira.
І Olha
Biscuit! Всім пока!
Пока-пока!
Пока-пока!